Отож, пане Вікторе, хочемо з вами обговорити п'ятирічний термін Володимира Зеленського. Саме цього дня, п'ять років тому, він склав присягу президента. Ну і багато хто мав різноманітні очікування. Можемо пригадати, зокрема, напередодні цієї дати багато хто голосував по приколу, казали, хуже не буде і так далі. Цікаво почути вашу думку, як ви розцінюєте цих п'ять років Володимира Зеленського, і чи були за, за ці роки якісь плюси для нашої держави, чи все-таки на його термін припав, мабуть, найважчий в історії незалежної України період, і скільки він ще може тривати?
Ну да, якраз його, йому повезло, ну, в лапках найбільше. І ми ж згадаємо, що ж спочатку був ковід, тобто воно як, як пішло, як почалося, так і далі, от воно не як, ну, дуже кепсько. Що я скажу? Що, по-перше, що Зеленський же ж ми розуміємо, що він став президентом на, з президентом на завищених очікуваннях е, українців від взагалі політики. Да, що от, е, як ото я його сліпила із того, що було. Що мається на увазі? Я це називаю метод розмальовка. Коли е, Зеленський, коли він йшов, він особисто про себе дуже багато не розказував. Це як от дитяча розмальовка. У вас є тільки е, там умовно якісь там лисички, звірятка, а ви вже самі їх розмальовуєте в ту фарбу, в яку ви хочете, да? Е, в тим олівчиком, уже яким ви хочете. Так само вийшло е, з Зеленським. Да, хтось е, хоч поржом, хтось там хуже ж не буде, хтось аби не порох, е, хтось е, чотири тисячі ж обіцяють по е, цей доларів вчителям, ще комусь там весна прийде, сажати будемо. Тобто нічого конкретно не говорили, що кого сажати, наскільки, куди. От, а просто весна прийде, сажати будемо, буде там по чотири тисячі, буде людям щастя. І на цьому, на цьому хайпі якби і він виграв вибори. А потім почалось і почалось, скажімо, Зеленський в різних іпостасях. До цього він пережив уже ж дві іпостасі. Перше, Зеленський був вже сам, щоб ми розуміли, от особливо мене вибішувало, коли він, ну, казав, що я ж там не системний політик. Зеленський був в політиці з дві тисячі п'ятого року, коли квартал був фактично інструментом, яким знищували опонентів, ну, в тому числі там Ігор Валерійович Коломойський. Да? То есть, і е, Зеленський сам бульдозером під себе розчистив, е, фактично помноживши на нуль, помноживши всі рейтинги всіх політиків, да? От, е, демонізувавши, як Петра Порошенка і брата вбив, і бізнес на крові, там в Тамбовський завод, чи Лі, а, Ліпецька фабрика, ну, в общем, щось таке. Е, от.
Так е, висміяли там е, Кличка, десь там зробили бабушкою вже Юлію Владимировну. От, ну, в общем, з, з усіх сторін розчистили поле, потім на це поле вкинули, а от такий має бути, от як «Слуга народу», бачили серіал, от такий має бути президент із народу, один із нас, несистемний політик. Ну, власне, нам цю тему втюхали. Але що вийшло, який парадокс Зеленського? Зеленський всю дорогу був е, актором, е, він і зараз залишився. Якщо кажуть, а що в Зеленському, може ж він помінявся? Ну, він як був актором, так і залишився. Але Зеленський був актором-коміком. Він всі його фільми, він або знімався в «Кварталі», або в якихось фільмах, в серіалах, де він грав, ну, комічні ролі. А вийшло, що його основна роль трагічна. І він найкраще її зіграв. Е, тому що коли парламенти весною двадцять другого року вставали і йому аплодували стоячи, е, згадайте, як його в Конгресі приймали. Ого-го, кого так ще приймали? Е, і це приймали е, в актора Зеленського, якому, да, йому писали сценарій, да, він там зчитував е, ці виступи з, е, з е, цього суфльора.
Суфлера.
От, але він робив це класно, і, власне, ну, він відіграв цю роль. Він відіграв цю роль і відіграв якби б непогано. Да? Він і досі ще заходить багато, багатьом людям в багатьох суспільствах, хоча б вже від нього є якби втома, уже нам, ну, як, як всім людям, цей актор піднадоїв, уже там давайте от з кимсь новим там подивимося якісь кіно. Да? Але між тим, між тим він все-таки, це от основне, що він зробив, він, він зіграв класну роль лідера України. І будемо говорити, що таким чином він став, ну, одним із символом України. Е, от, да, там, по чому узнають про Україну? Да, там, по прапору України, да, герб України, е, З С У, Україна молодці, ну і е, неголений е, Зеленський, це теж один із образів і символів України. І з цим треба рахуватися, там, хто б його любив там, чи не любив, ну, бо так є. Да.
Пане Вікторе, але водночас, якщо говорити, зокрема, про передвиборчу е, програму Володимира Зеленського, знаємо, що вона була досить така коротка, е, і чи хоч щось він із неї е, зміг реалізувати за цих п'ять років е, нашого життя?
Е, ну, йому мало що вдалося, але знову ж будемо об'єктивними. Давайте хоча б намагатися бути об'єктивними. Спочатку ковід, а потім е, війна, повномасштабне вторгнення не дозволяли йому втілити все е, навіть задумане. Да? Хоча вони, ну, да, ми з вами ж говоримо, що е, основою програми було за все хороше проти всього плохого. От, і конкретики якби ні, ніякої особливо не було. Проте, що вдалося йому? О, ну, він, хоча й почали відігрувати е, найбільшу і найуспішнішу реформу е, про, міс, про місцеве самоврядування, децентралізацію, да, вони все-таки її не згорнули. Місцеве самоврядування є, і я думаю, що воно нам допомогло от в протистоянні з росіянцями дуже сильно. Е, я от їжджу зараз там по одному із проєктів по прифронтовим громадам, оці, які обстрілюють Білопілля, Писарівка, ми ремкомплекти завозимо людям. І я бачу, я спілкуюсь з людьми, я бачу, як, яка сила в місцевому самоврядуванні. Там, де не вихватує центральна влада, от прямо в цих, це ж ну, фактично фронт, да, то есть, і частини, які стоять тут, і з ними місцеве самоврядування, люди, підвоз хліба, там масло, молоко, і навпаки військові частини допомагають громадам. Ну, то есть тут така зв'язка, що просто це просто з Києва може бути не так видно, як воно є. От, то е, оце, і я би сказав, ще закон про землю, про ринок землі, от, е, дуже важливий. А так, е, ну що, провал в судовій реформі, провал по правоохоронним органам, а провал я як оцінюю, раз воно не працює, а раз досі може там поліція там, чи Ес Бе У кошмарить бізнес, то значить, е, ну не працює, значить починайте спочатку реформу. Е, і я думаю, що е, основним методом співпраці з нами е, після того, як війна, ну, при, принаймні гостра фаза війни припиниться, то союзників буде така, що гроші в обмін на реформи. Тому що цей екзамен Зеленський не здав. От, е, ну і знову ж е, корупційні скандали, де я от теж як е, представник антикорупційної організації, е, ми системно досліджуємо в тому числі ці всі субвенції, які на відновлення йдуть. От зараз будемо братися за ці, що на фортифікацію, ну, там все, все покрито мраком, вони не здають явки, паролі, там типу воєнна тайна, але ну, все ж е, таємно колись стане явним. Да? То я от можу констатувати, що корупція повернулася на рівень там тринадцятого-чотирнадцятого року, коли не було системи Прозоро. Коли стала система Прозоро, ну це за Порошенка, за хто там був, Яценюк, Гройсман, да? От, то тоді е, стало дуже-дуже, ну, понятно, що крали все одно по чуть-чуть, там мелоч по карманам тирили, але принаймні стало важко це робити. То зараз е, знову як, ну, як, от, як, як в останній раз. От, так що, підводячи факти, тільки дещо вдалося Зеленському, але знову ж і будемо об'єктивними, у нього завжди є відмаз. Ну а що ви хотіли від мене, які реформи, якщо війна тут відбиться б? Десь так.
Пане Вікторе, часто рівень управительства, рівень ефективності президентської влади оцінюється саме кадровими рішеннями та кадровою політикою з боку глави держави. І ми пам'ятаємо, що Володимир Зеленський у своїй передвиборчій кампанії, власне, обіцяв, прагнув привести нові обличчя, які будуть служити народу. Отож, як ви розцінюєте той кадровий потенціал і ту кадрову політику, яку протягом п'яти років провадив наш президент?
Кадрова політика провал. Провал повний. Ноунейми, яких він привів, вони були дуже непрофесійні, їх спочатку дуже довго навчали, ну, я, <laughs> дуже мало навчали, їх би повчить би подовше, але Трускавецька школа державного управління виявилась не, не такою сильною. Я, от, я закінчував академію державного управління на стаціонарі півтора року, і то вважаю, що нас ще ну, ну, дуже-дуже слабо вчили, півтора року інтенсивного курсу. А, от, а тут, ну, вообще провал, провал. Тобто їхнє поняття, я зустрічався з деякими депутатами їхніми, тут в тому числі на місцевому рівні, е, уже через рік, да, вже там ковід ішов повним ходом, і вони перше, що вони тікали, бігали, ну, щоб не попасти на один ефір за мною, тому що, ну, вони, ну, виглядали безпорадно дуже. От, особливо там в бюджетних питаннях, що спочатку ж там програма, а потім гроші, а не навпаки. Ну, через рік я тут деяких зустрічав, не буду прізвища називати, ну, це, це гром і пісня, це народні депутати. Але е, такі ж кадри були в міністерствах, такі ж були в державних, обласних державних адміністраціях. Чому так сталося? Тому що основний метод був відбору на посади не, ну, не якісь професійні якості, да, там порядність, да, там етичні якісь стандарти, вміння підбирати, розставляти кадри, стратегічне мислення, комунікативність. Це все не враховувалося абсолютно, абсолютно, від слова абсолютно. І знову ж я кажу і про те, що було і на центральному рівні, і на місцях. От. А єдиний критерій був особиста вірність. Там, типа, то есть, якщо ти в, знаєш, що це найвеличніший лідер сучасності, ти це проголошуєш, і ти знаєш, що пророком його є Андрій Борисович Єрмак, то все, ти вже на правильному путі. От, е, з, спілкування взагалі з експертним середовищем, з науковим середовищем не було від слова взагалі. От, е, якогось, ну, спілкування так, як було, ну, скажімо, там кращі часи Порошенка, да, там при Гройсману, де теж було, було по-всякому, але принаймні, е, скажімо так, я теж там же ж не був у владі, да, але мене як експерта запрошували куди там, Державний фонд регіонального розвитку, там якщо якісь е, круглі столи, бюджетні слухання, то я там, е, мені спеціально перезвонював спеціально обучений чоловік десь з департамента інформаційної політики, що Віктор Анатолійович, е, будь ласка, е, просим, просим, як ж без вас, послухайте, що ми тут там. Теж було багато, і діч була, і там все, що завгодно, але принаймні був діалог. Тобто зараз такого немає, від слова взагалі, там, типа, і оце метод непомічання, там, типа, ми отут все знаємо, все розуміємо. Е, а, до речі, от ще що я записав би в заслугу Зеленському, але на першому етапі війни. На першому етапі війни він не ліз малювати е, стрілочки на глобусі. Він хоча б не втручався в дії е, Залужного. І, і, це був, і тому був успіх у нас, тому що Путін якраз такі стрілочки малював, і ми бачили провали російські, да, стратегічні провали. От там, ну, то що таке, якщо у вас кагебіст е, хоче воювати, то виходить не дуже. І гірше було б, аби у нас комік воював, да? Е, а так був на початку дуже чіткий розподіл. Залужний воює, Зеленський підносить патрони. І це правильно було. Але зараз от все-таки зі знаттям Залужного, тобто з лютого, лютий, березень, квітень, ось вже чотири місяці, коли в мене є претензії, коли я боюсь, що, що може привести до, ну, дуже до катастрофічних наслідків. Це тільки якщо політики захочуть командувати військовими, ну, саме не віддавати, е, ну, якби загальнополітично. Воюємо до победного кінця, а конкретно наступаємо тут, відступаємо тут. Це діла не буде. І в мене е, тепер, якщо я раніше ставив це в заслугу Зеленському, то зараз ми е, про це дорікаємо.
Пане Вікторе, ну але водночас пригадуємо, що свого часу Володимир Зеленський все-таки обіцяв, що він йде на один термін. Водночас пам'ятаємо, що вже от восени минулого року почалися, так би мовити, такі дзвіночки, що треба проводити вибори, що треба, зокрема, вибори президента, що Зеленський має йти на другий термін, щоб легітимізувати себе на посаді. Ну і водночас дуже багато можна було почути і від рашистських пропагандистів про те, що саме сьогодні в нього завершується якраз легітимність, і деякі українські політики, експерти теж про це говорять. Цікаво почути вашу думку, то чи дійсно від сьогодні Зеленський не президент, чи ВО президента, хто він, і чи, а з іншого боку, якщо говорити про його цей один термін, скільки він ще може тривати?
Ну, я думаю, до кінця війни, принаймні, я не сумніваюся в легітимності Зеленського. І е, ну, ми розуміємо, що це русські наративи. Це росіянам дуже хочеться, щоб е, прозвучала фраза з цього е, фільму «Иван Васильевич меняет профессию». Там «Войско взбунтовалось, говорят, царь не настоящий». Оце дуже хочеться русським. Але ми не можемо провести вибори зараз, да, тому що ну, ну, не, немає розуміння, як це проводити, і є в держави консенсус, принаймні опозиція там в особі там ЄСу, Голосу, Батьківщини, і там претензій ніяких не висуває. Ну, Арестович десь бігає по якимсь ютуб-каналам, там і розказує, що вибори е, необхідні. От зараз раз е, всі мовчать, ну, експертне середовище там особливих претензій не виказує. Тобто таким чином ми всі погоджуємося, що подобається комусь Зеленський чи ні. Я от особливо і не скриваю, що мені не подобається ні він, ні команда. Але легітимність його я визнаю. От, і я хотів би, щоб його поміняли, але хай це буде вже після війни. Е, або принаймні ми ж розуміємо, що мирного договору не буде між нами і Росією, да? І вихід наш на кордони дев'яносто першого року, скажімо так, під питанням, да? То це може бути просто перемир'я. От перемир'я і потім там часткова чи повна демобілізація, ну там як уже карта, карта ляже, да? Як будуть якісь тут ОБСЄ чи блакитні шоломи. От, е, і, ну, там подивимося. І тоді вибори обов'язково. І мало того, я зараз прогнозую, що вони потім, Єрмак уже ж проговорився, що каже, ще рік-два після того, як настане мир, типа вибори проводити не можна, тому що треба ж відбудовувати. Ага, це от якраз від лукавого. Тому що як тільки війна закінчиться, тоді якраз е, треба проводити вибори. Але потім. От, е, потім. Ну, будемо дивитися, як буде складатися ситуація. А Володимиру Олександровичу я би порадив дійсно йти, от, не йти на другий термін, тому що я думаю, що якісь гарантії безпеки йому дадуть в Сполучених Штатах, і він може доживати вік, писати мемуари, знімати сватов там дванадцятий сезон і десь в Голлівуді. От, а, а якщо він піде ще на один срок, то я, я от дуже, дуже сумніваюся, ну, по-перше, що він виграє, я дуже сумніваюсь, а по-друге, що чи не закінчиться для нього другий срок плачевно. Так він може війти в історію, а можна вляпатися в історію. Да. Так що десь так от.
Пане Вікторе, ну і насамкінець цікаво також почути вашу думку. От закидають Зеленському, чому він в перші дні війни не створив уряд національної єдності і що він мав би його зробити сьогодні, коли нібито закінчуються його повноваження. То, на вашу думку, чому він це не зробив і чи він буде годен це зробити найближчим часом, чи взагалі в перспективі?
От теж, до речі, питання дуже цікаве до них, тому що, ну окей, не хочеш ти брати в уряд Порошенка, Юлю Володимирівну, когось там з голосу. Возьми технократів, вообще технарей, там, да, от там Сергій Фурса, да, який там в політиці не був, був експертом, візьми міністром фінансів, е, візьміть е, Забужко Оксану міністром культури, е, ще там е, когось там, е, ну, зрозуміло, да, поставте технократів, зробіть е, дуже нормальних е, цих, поставте замів, от, і вийдіть з ситуації. І тобі не треба буде, ну, там, ламати себе об коліно, то що, ну, ну, ревність же ж до Порошенка ж, там же ж її ж е, не можна ж скрити цю ревність, да, і тому понятно, що якщо вона буде, ну, не може, не може людина так, е, таку наругу над собою зробити, щоб сидіти за одним столом з Порошенком. Набери технарей. Чого вони цього не роблять? Це, ну, це дуже помилкове рішення, це дуже дитяче рішення. Оце от те, що, е, я кажу, у нас підліткове суспільство, але ми вибрали, ми е, підлітки, які навибирали таких самих. То, що Володимир Олександрович, він не доросла людина. Ну, ну тому що ну, це ж дитяча помилка. Дитяча помилка, але вони її роблять. <laughs> Я не знаю, навіщо це так робить.
Пане Вікторе, і на завершення, зважаючи те, що е, сьогодні мало б, власне, завершити, мала б завершитися каденція Володимира Зеленського, але війна триває, відповідно, він продовжує виконувати повноваження глави держави. На що очікувати, на що ви особисто очікуєте, що буде далі?
Ой, так в двох словах і не розкажеш, але е, якщо зараз видихнеться наступ росіян, росіяни думають, що вони прорвуть фронт, все-таки фронт посипеться, вони в цьому принаймні поки що впевнені. Якщо нам еф шістнадцять підійдуть, якщо ми вистоїмо е, то на осінь е, ну, вони будуть чекати виборів, що там Байден, Трамп. От, тому що ну, Путін стратег нікакої, він же ж думає, що ага, там, ну, у них припущення по війні, що от прийде Трамп і буде домовлятися про Україну з Росією без України. Да? Там, типу, що сядуть там, ну, не знаю, там є хтось від Європи, від Сполучених Штатів, від Китаю, від Росії, порішають без України, що типу, Україна не суб'єктна держава. Понятно, що ці плани його проваляться, тому що не факт, що перше, що Трамп виграє, а друге, друге, що якщо Трамп виграє, там істеблішмент все одно весь на нашому боці і змусять і Трампа воювати з, з Путіним, так? От, і тому, але я знаю, що е, всі суспільства сипляться, і всі армії сипляться. Ми вже зараз бачимо неозброєним оком, що армія дуже заморилась, що суспільство, ну, е, заморилось. Але я вас увіряю, що на Росіюшки ще хуже ситуація. І тому е, на, десь на, е, ну, якщо не на осінь, то десь на весну, ну, умовно, там, на лютий березень видихнуться всі, да, там, типа, все, навіть якщо Трамп, інаугурація, і він скаже, що не договоримося з Путіним. Видихнуться обидві країни, нас будуть штовхати до мирних перемовин е, по принципу, ну, хто де став, там того й тапки. Тобто, головне перестати стріляти. От, і буде перемир'я. Миру не буде, ну, як зараз модно казати, як корейський варіант. По корейському варіанту. От там станемо і давайте, головне, перестали стріляти, і років двадцять будемо говорити про статус Криму і Донбасу, створимо якусь там комісію, підкомісію, мінські домовленості, стамбульські, е, якісь там ще, пекінські, можливо. Ну, і, на жаль, е, на жаль, це те, що е, нас очікує. Хоча, якби Захід трошки б дожав, трошки б дожав, я думаю, що русня посипалась би весною по-любому.